Кіпіш, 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 кіпіш. Отам уже йде зйомочка. От, от. Доброго раночку. В зв'язку з чим кіпіш?
Переїжджаємо.
Переїзд, переїзд, знову переїзд. Ну, так у нас сьогодні почався раночок. Мені як отам то в Криму. Ой, так не хочеться звідси уїжджати. Тут так класно. Ну от, ще разочок, отак, де ми були. Віка каже, може там буде ще краще, я не знаю, куди вже краще, бо тут дуже класно, ну дуже. Ну, треба виїжджати. Хто перший сумки поскладав, той вже готує сніданок бігом.
Я насипаю чотири.
Да, давай, ми по черзі їмо.
Да.
Давай. Ми вже загружаємося, чемоданчики вже засунули туди валізи наші. Так, дівчата там ще десь. Ось наш номер, отам, бачите, на третьому поверсі. Вже бивший наш номер, отак от. Так, а ми тут з Ірою знайшли <laughs> дерево. Ну, нема чого робити, гуляємо. Дивіться, які цікаві плоди. Ну, от хто знає, що це таке. Ось я зірвала один. От так воно така, наче коробочка. Вот. І в цій коробочці, дивіться, щось якісь жовтеньке. І таке пухнасте щось. В общем, мабуть, воно щось таке їстівне. <laughs> А може й ні. Ну, прям коробочка. Я вже винесла все сміття. Віка ще знайшла пусті бутилочки. У нас тут, звісно, дуже зручно було. Воно, бачите, бак сміттєвий прямо поряд, море поряд, барчик поряд. Ну, дуже тут все було зручно. І ми дякуємо оцьому чудовому місту. Хтось приїжджає, а ми від'їжджаємо.
Да, ззаду є місце багато, ще можеш їхати, да. Thank you.
Угу.
Okay, goodbye. Thank you.
Ми приїхали, і перше враження в нас, звісно, прямо таки не дуже. Ні, тут все понятно, все красиво, все класно. Але ж море. О, зараз обійду. Маша вже розбирається за заселення. Дивіться, де море. Отам. Це дуже далеко. Ну, машиною хвилин десять ми їхали сюди вгору. Може, десь є інший спуск, але який би не був спуск, все одно, обана, це далеко.
Так, ми в новому номері, але ж тут краще вже нічого не показувати, бо ми завтра звідси переїдемо, і у нас тут отак. От що в нас тут робиться. В общем, совершенный бардак. Я п'ять раз переклала свій этот чемодан, потому, потому, потому що это самое.
Прикол, у нас бабушка какой-то мем ходячий.
Ну, а тут, бачите, в їх все хорошо. Да, потому що все у нас з Ірою в кімнаті покидали. Тут просто жесть, що робиться. Але класно тут теж. Ну, що нам дивитися, як тут класно, якщо ми звідси все одно завтра виїдемо. Шорох, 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 шорох стоїть. Шорох, шорох.
А, коралки взяла?
Коралки я взяла.
Молодець.
А ти свої взяла? Взяла. Все.
Я забрала у вас електрик.
Погнали.
Ой, подивіться, ага, яка отут краса. Я просто, просто неймовірна скелі, отам. Ну, це, це просто кайф, який мені подобається. Дуже, дуже. Отам, от дивіться, отака, ну, навіть там якийсь столик стоїть, щось там таке з дерева вибило. Дуже красиво. Я в захваті. А хвиля яка. Ага, супер.
Цікаво, що вона там озвучить.
Подобається. Мені тут дуже подобається. Клас. А там, дивіться, отак клас. І хвиля. Оце стихія. А, біжу бігом, тут так класно. Дуже подобається. Дуже, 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 дуже. Супер.
Да, дуже мені тут подобається, все в скелях. Я вообще люблю отакий відпочинок. І отаке море я люблю. Ми ще з того боку були, там вообще там такий шторм, там просто било хвилею. Але ж я потім зрозуміла, що не всім буде комфортно. Вот. А тут, тут з маскою, понирять, тут є де, в скелях. Ну, в общем, дуже класно. Вау, вау, подобається. Ну, от я розказала, яка там краса. Дівчата бігом за камеру і теж побігли. Дивіться, яка там хвиля. Ой, просто отут от, о, стихія. Дуже красиво. Давай, давай, волна, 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 волна. Ту-ду. Ні. От, о, о, клас. Да, заходити і виходити у воду, звісно, незручно. Маша мої коралки вдягла. Ну, красиво, дуже красиво тут, звісно.
Маша кричить, іди поплавать. Іду, іду плавать. Ой, ну мені тут вообще подобається. Дивіться, такий, <laughs> щось мені єгипетське нагадує, да? Ну, класно. Барчик, ми ось ось замовили собі коктейльчики, отакі всі штуки, зонтики. Все, будь ласочка, сідай, пий коктейльчик. Там вообще такі класні воно, ну, таке, знаєте, як сказати, національне чи щось. І там можна щось замовити, і там, ну, по всьому березі всякі кафешечки, кафешечки. Вот, а оцей, бачите, закрили вже все. Він був, мабуть, самий крутий, <laughs> але ж все, не сезон. І що я вам хочу сказати? Що дуже, мабуть, класно, що ми далеко живемо від моря, бо кожного дня ми будемо міняти локацію, ми ж на машині. Сьогодні будемо тут, завтра, до речі, ми на екскурсії. От, попливемо в море, в печери, будемо розважатися. Так, ми тільки що куснули трошки, перекусили солоденьким, правда, а заїли солоненьким горішком. Ну, тут, тут дуже класно, я не знаю, вообще. Вот, вот, вот те, що я люблю. А це для мене найбільша насолода. Коли отака хвиля, зараз підходить більша хвиля, ще більша. Обожнюю. Я навіть і купатися не хочу. Отак лежу і насолоджуюсь. Клас. Ми в мішках всі лежимо. Просто в мішках. І так класно. Грибочки, сонечки, кайфушечки. Тут дуже багато оцих мішків. І, от бачите, лежаки пусті, всі в мішках, бо це дуже зручно. Що я вам хочу сказати? Ми повернулися в наш улюблений барчик, на той самий пляжик і вирішили тут поїсти, тому що тут смачно і перевірено. Ось у мене отакі з авокадо, з яйцем тостики.
Ми зараз у себе в номерах, і я тут дивлюся, отут напроти нас, це називається віли. Я так розумію, що сюди або великою компанією, або великою сім'єю. Побачите, там прям, я не знаю, мені зараз таке враження, що я підглядаю. Там от прям такий вход. І там величезна така територія, де люди відпочивають. Ну, якось так. От. І там на їх території, от я щас пройду туди, там басейн, ой, щось не так. Ось я звідси, може, буде видно трохи, да, от там погано видно, да. Не можу, може так зараз. Ну, ото сиреневенькая, <laughs> там басейни. Так, і тут розстраюється, все розстраюється дуже. Може так, отак. От. А от там, бачите, якісь прям балахіни. І воно ще там, я так розумію, стройка йде. Там наверх теж. В общем, тут басейни, міста відпочинку, там прям якісь дитячі качельки, машини припарковані. Ой, так от. Прямо тут все в їх на місці. Ну, в общем, це <laughs> крутелики, я так розумію, тут живуть. І що? На море люди тут відпочивають, басейники, все в їх тут класно. На море сіли в машинку, з'їздили, да, покупалися, приїхали і тут відпочивають. Ну, то така беседка, можна сказати. Ого, ого, беседочка. Ну, шезлонги, зонтики. Ну, тут я так зроблено все так, що на море тільки з'їздити, покупатися і відпочивати отут. А тут ще один басейн. Вон, дивіться, там прямо в цю віллу цей басейн. Круто, звісно, круто. Але приїхати на море, щоб сидіти отам в басейні, яка б вона не була крута та віла, ні. Мені більше подобається такий відпочинок, як у нас. Отак, ніч. Ну, вже десята вечора.
Такий коротенький обзор по вілі. Огромезний балкон, я тут бігаю по ньому. І отут наші дівчата. А там сидять у нас тут розкардаш, звісно, бо ми ж завтра виїжджаємо. От ці дві красуні втикають тут. Отак у нас отут все виглядає. В общем, тут у нас капець, як все виглядає. Так, зараз підемо до Маші, подивимося, що вона там робить. От.
Хто підглядає?
Я підглядаю, Маша, тут мігає в тебе якось світло, дуже мультишить. Тут теж вихід на балкончик. Отак от тут дівчата тут. Тут Віка з Машкою, а ми з Ірою на диванчику.
Не розірвали, так це ж слава Богу.
Надо було жребій тянуть, хто буде спати на диванчику, <laughs> хто на кроваті. І дивимося воно Стерненка.
Господи, опять Київстар збільшує.
Я знову вискочила на балкон, бо Віка там <laughs> монтує відео, як вона бабочку врятувала. Ой, я не можу. Так, ну що, ми не дуже задоволені сьогоднішнім цим переїздом. І ще ж це ж ну, просто ну, ну, на сутки. Оці всі шмотки, оце все, ну, нічого не зрозуміло, де що лежить, в общем, капець. Ну, сподіваємося, що завтра буде вже все класно. А от, і що? <laughs> Ми те, що далеко до моря, вже ми прийняли це, скажімо так, тому що ну, ми на машині. Може, воно і на краще. То ми на одну точку вийшли, спустилися, море і все. А тепер ми кожного ранку будемо снідати і їхати на якусь другу локацію, на якийсь другий пляжик. От сьогодні в скал, в скелях ми були. Е, завтра в нас екскурсія, до речі. Думаю, дуже буде цікава екскурсія. І я цю екскурсію, ми вже там були на кораблики, там, в общем, лагуни, скелі, печери всякі. Ну, в общем, класно. <laughs> Але ж я дуже згадую, тому що ми їли баранину, і я одламала отут <laughs> кусочок зуба. Я його так клац і назад перечепила. І все. Я боялась вкусити, я боялась повернутися. І саме головне, як ми туди, ну, вже там от, Стали, скажімо так, припливли і стали. Там вже печери, туди треба попливемо зараз. І всі е, пригають з цього, з цього кораблика. <laughs> Я ж теж бігом. А була в окулярах, бо щось втикала в телефоні. І вже всі пригають, і я вскакую на нос цього того кораблика і думаю, <laughs> нічого не думаю. <laughs> Я просто... Мисль у мене тільки одна, що в мене тут треба зуб язиком притримати, не дай Бог, я щас пригну, і воно вилетить. <laughs> Я, я пригнула в окулярах. І вони так медленно, я так дивлюся, як вони полетіли вниз, попливли. І я за ними. Ну, все, до дна я, я нормально ниряю, але ж надирнути не можу. Вискакую, показую, там окуляри, а вони так сонце відсвічує, і прям видно, вони, ну, в общем, в окуляри сонце. І цей, скажімо так, капітан корабля, о, так красиво знімає з себе футболочку, бубух туди. Ну, професіонал. І достав мені окуляри. Так що в мене пам'ять про цю екскурсію вже є. Але ми ще раз повторимо обов'язково, бо нам тоді дуже сподобалось. От Маша там взагалі тоді попливла, я пам'ятаю, <laughs> через ту піщеру, там десь з другого боку виплила. <clears throat> Потім мені каже, а чого ти не поплила за мною? Щось я не пам'ятаю, щось мене зупинило. От, в общем, все. Сьогодні все. А завтра вже зустрінемося от там десь на яхточці чи на кораблику, я не знаю точно на чому, але обов'язково зустрінемося. Все, всім добраніч. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі. Я з задоволенням читаю всі коментарі і намагаюся навіть відповідати на дуже цікаві і на питання обов'язково. Все, всім добраніч.